Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Овен на грудень дві тисячі двадцять третього року. Отже, Овни, давайте подивимося, що на вас чекає в грудні місяці. А розпочнеться місяць з того, що планета Меркурій змінює знак і переходить в знак Козиріг, а це для вас десятий сектор гороскопу. Десятий сектор – це сектор, який відповідає за нашу кар'єру, за роботу, за статус. Це також сектор батька. І що собою може принести взагалі такий перехід планети Меркурій? Меркурій – це планета, яка відповідає за наше мислення, це наш розум, це планета, яка відповідає за спілкування, за поїздки на недалекі відстані, за транспорт, за підписання документів. І, відповідно, коли е, така планета буде знаходитись в вашому секторі кар'єри, це, е, звичайно, е, успіх у вашій роботі. Якщо у вас клієнтоорієнтована робота, у вас буде більше клієнтів, ви будете підписувати багато документів, багато угод. І цей час потрібно використати, адже коли я говорю про такі планети, як Меркурій, Венера, Марс, Сонце, Місяць, це планети, які швидко рухаються. І Меркурій конкретно зараз в знаці Козиріг буде орієнтовно два місяці, це грудень і січень. Чому так довго? Тому що Меркурій в цьому знаці буде ретроградний, про це я розповім пізніше. Але зазвичай Меркурій змінює знак двічі на місяць, і тому цей період для вас ем, добре використати в плані роботи, кар'єри, ну, не сидіти на місці, а зайнятися чимось. Е, ось. Е, наступне це, значить, планета Венера, адже четвертого грудня Венера переходить в знак Скорпіон, і це для вас восьмий сектор гороскопу. А Венера – це теж особиста планета, яка відповідає за красу, за кохання, за гроші. А восьмий сектор – це сектор і чужих грошей, це сім'я чоловіка, якщо для вас це актуально, якщо ви в шлюбі. Це значить сектор сексу. А якщо Венера переходить в восьмий сектор, значить у вас буде багато сексу в грудні місяці. От, і це також сектор, який відповідає за чужі гроші, і це означає, що вам хтось може захотіти допомогти, можливо, ваш чоловік, можливо, ви отримуєте бажані інвестиції, кредит на свій бізнес, можливо, це буде допомога від держави. Ну, це теж буде, знаєте, так, така короткотривала допомога, тому що Венера, як і Меркурій, дуже швидко рухається і швидко змінює знак. Тому, якщо вам пропонують якусь е, вкладення у вас, якусь допомогу, то просто приймайте її.
Ось. Наступне <clears throat> це планета Нептун. І шостого грудня Нептун переходить з ретроградного руху в прямий. Хочу нагадати, що Нептун зараз знаходиться в знаці Риби, і в ньому він перебуває вже давно. Взагалі Нептун керує цим знаком. От, і для вас це дванадцятий сектор гороскопу. Звичайно, Нептун – це планета і е, ілюзій, і релігії, і е, дуже багатьох таких речей. І коли е, він перебував там п'ять місяців у вас в дванадцятому секторі, а дванадцятий сектор – це такий сектор самокопання в собі, духовного розвитку і так далі. Тому, е, ну, можливо, ви е, були в цей час такі закриті, любили більше побути з собою, менше часу проводили з друзями, взагалі з близькими людьми, там, з батьками, з сім'єю. Ви постійно говорили там «я хочу побути сама чи сам», і е, міркували на різні філософські теми. Там, е, це такий, е, коли ретро-Нептун, це такий ефект рожевих окулярів. Вам могло здаватися, що ні, там для вас якась ситуація для вас може бути небезпечною і так далі. <laughs> От, але зараз Меркурій, ой, перепрошую, Нептун розвертається в прямий рух, і це для вас дванадцятий сектор. І якщо ви, наприклад, планували там еміграцію, переїзд за кордон, планували, наприклад, відкрити якийсь ретрит-центр або центр, там, де займаються йогою, або планували якусь там поїздку, де ви можете бути і організатором, і учасником кудись, наприклад, в Карпати зимою. От, то зараз для цього хороший період. І ще я хочу сказати, чому важливо, от я озвучую різні дати, і оце саме період розвороту планети, особливо такої, як Нептун, він такий, це дні достатньо, ну, такі розкачені, нестабільні, і це буде шосте грудня, і зазвичай це, це працює не так в день в день, типу, о, шосте грудня настало і день нестабільний. Зазвичай це програється декілька днів наперед. От, наприклад, зараз жовтень, початок жовтня, я записую це відео, і в жовтні будуть затемнення, але мені здається, що я вже всі ці затемнення прожила в вересні. Ось. Наступне це ще хочу сказати про Меркурій, адже тринадцятого грудня Меркурій переходить в свій ретроградний рух на три тижні. Я не записала, до якого числа, якого числа він вийде з ретроградного руху. От, Ну, це десь буде на початку січня. Тобто до кінця року Меркурій буде ретроградний. І це, відповідно, для вас десятий сектор гороскопу. Взагалі, так як Меркурій е, в середини грудня буде ретроградний, а це планета, яка відповідає за наше мислення, я ще окремо знімлю відео, де розкажу, коли краще писати цілі на двадцять четвертий рік, адже ну, на ретро Меркурії вже не варіант писати, тому що ви нічого собі класного не, не напридумаєте. А виходить, це краще писати або в першій половині грудня, або вже там буде десь з десятих чисел січня. Отак. Ну, я ще подивлюсь детально і зніму для вас конкретне відео. І коли е, у вас в десятому секторі Меркурій буде ретроградний, це, можливо, вам потрібно доробити якісь справи по роботі, якою ви раніше займались. Тим більше це е, Меркурій у вас в десятому секторі буде два місяці. Можливо, там вам зателефонує е, старий клієнт, закриє борг. Можливо, вам старої роботи зателефонують, там скажуть, ми вам ще мали виплатити таку-то суму, і зв'яжуться з вами, виплатять вам е, цю суму. Тобто це все, що стосується минулого і що стосується тої діяльності, якою ви вже займались раніше. Е, ось, е, е, значить так, е, новий місяць. дванадцятого грудня відбудеться новий місяць, і відбудеться він в знаці Стрілець, а це для вас дев'ятий сектор гороскопу. Дев'ятий сектор – це сектор, який відповідає за все міжнародне, за іноземців, за міжнародні компанії, за поїздки за кордон, за імміграцію, це сектор навчання, духовного розвитку, е, от, суди ще по дев'ятому сектору. От, що для вас це може бути? Можливо, ви поїдете на відпочинок за кордон, там на новорічні ярмарки в Європу, я це дуже люблю. От, або, наприклад, підпишете контракт з якоюсь міжнародною компанією про співпрацю, або, наприклад, переї-, захочете переїхати за кордон. Тобто це щось нове увійде в ваше життя, або якась поїздка, або якась людина, або... І це дуже тісно пов'язано з закордоном, це ще може бути якесь навчання. Ось. Е, значить, двадцять другого грудня сонце переходить в знак Козиріг, і це для вас той самий е, десятий сектор. А сонце – це наше світило, і сонце нам додає енергії, воно е, нас показує. Ми, коли е, сонце знаходиться в якомусь нашому е, сектору гороскопу, воно ще більше нас підкріплює і Так як для вас це буде десятий сектор, а це сектор, про який я вже раніше говорила, це сектор, який відповідає за кар'єру. Це означає, що у вас буде успіх у кар'єрі, можливо, вас підвищать, дадуть вам нову посаду, або ви там відкриєте новий магазин для себе, або ви почнете розвиватись ще в якомусь напрямку новому для вас. От, тому цей грудень – це дуже хороший час для роботи і для кар'єри. Ось, наступне – це повний місяць, який відбудеться двадцять сьомого грудня. Відбудеться він в знаці Рак, а це для вас четвертий сектор гороскопу. Повний місяць – це завжди говорить про завершення якогось етапу, це, звичайно, емоційний період. І е, це місяць теж відповідає за наші мрії, цілі і про якесь завершення. Можливо, якась мрія, про яку ви давно думали, чогось ви давно хотіли, зараз здійсниться. А це, якщо брати четвертий сектор, це сектор, який відповідає за нерухомість, за місце нашого проживання. Можливо, буде так, що ви зміните місце вашого проживання якраз перед Новим роком і, типу, переїдете на нову квартиру, або, наприклад, у вас була якась нерухомість, квартира, чи це може бути якась спадщина від батьків, чи від дідуся і бабусі, чи земля, і ви, ну, ніяк не могли її продати, і зараз ви її продасте перед самим Новим роком. Е, от, і це, е, значить, ще е, сектор, який відповідає за маму. Можливо, будуть якісь зміни в житті у вашої мами. Ось, наступне – це двадцять дев'ятого грудня планета Венера е, змінює знак і переходить е, в знак Стрілець, і це для вас так само дев'ятий сектор гороскопу. Дев'ятий сектор взагалі дуже сильний е, в грудні місяці. І це сектор, який відповідає за все міжнародне, як я вже говорила. І там ще знаходиться планета Марс, і Марс дає вам ще більше активності, тому якщо ви хотіли кудись поїхати на відпочинок, чи хотіли зайнятися документами на переїзд, то треба це робити зараз, тому що рідко так буває, що декілька планет відразу знаходяться в одному знаці. Ну, тобто це буває рідко, як орієнтовно раз в рік. Е, ось, і закінчується місяць тим, що тридцять першого грудня Юпітер розвертається з ретроградного руху в прямий. Нагадаю, що Юпітер весь, ну не весь рік, з травня місяця знаходиться в знаці Телець, а це для вас другий сектор гороскопу. І е, Юпітер – це планета міжнародна, це в астрології рахується доброю планетою, і Коли Юпітер був ретроградний, це було про те, що, можливо, ви відміняли якісь поїздки, або затримували рейс, або було незрозуміло там з клієнтами за кордону, особливо якщо різний часовий пояс, і ви не можете зідзвонитись, там вам незручно тоді, клієнту там, наприклад, незручно тоді. А так як е, Юпітер у вас знаходиться конкретно в другому секторі, то це могло бути так, що ну, було ну, незрозуміла ситуація по тій роботі, де ви працюєте, ніби, ніби і ок, ніби ви все добре зрозум-, зробили на роботі, але є якісь непорозуміння. Ну, зараз Юпітер в кінці року змінює знак. Е, ой, перепрошую, е, <laughs> переходить в прямий рух. Е, от, і вам вже буде легше в плані роботи і в плані другого сектору. Ще хочу узагальнити, про що місяць, е, значить, грудень. Е, це місяць, е, де у вас декілька планет знаходяться в дев'ятому секторі, це, е, це про іноземне, міжнародне, це місяць, коли у вас в десятому секторі, там і Сонце буде весь місяць в десятому секторі, і Меркурій в десятому секторі, і Плутон, нагадаю, теж в десятому секторі. Це сам, це тема кар'єри і роботи. І ще у вас дві планети в другому секторі, це Юпітер і Уран. Це тема роботи, тобто у вас в основному прослідковуються це теми кар'єри, роботи, всього іноземного. І ще тут я бачу таку тему батьків, тому що у вас і повний місяць в четвертому секторі – це мама, і в десятому секторі декілька планет – це батько, можливо, будуть зміни в житті ваших батьків, там, наприклад, батьки на пенсію вийдуть, чи, наприклад, батьки переїдуть жити в інший будинок. Ось такий грудень місяць чекає на вас, Овни. Я бажаю вам новорічного настрою, щоб ви за цей весь двадцять третій рік зробили все те, що планували, щоб, о, щоб цей рік у вас був насичений емоціями і враженнями. Дякую, що дивитесь канал. Підписуйтесь, ставте вподобайки і зустрінемось в новому році.